І я тут нещодавно на Ютубі побачила дуже смішний шорт про різні рівні англійської.
He also didn't like the lyric in the song, like, "I'm so hot I make a dragon want to retire." Like, he didn't like, he doesn't like, didn't like that lyric much anyway, of his own song.
Та мені прийшло на думку, що смішний то він не для всіх. А чому? Тому що не всі можуть зрозуміти, що каже Адель, коли вона не співає, а розмовляє зі своїм thick London accent.
Really, really early in the morning, and it's the last week of the Late Late Show.
Субтитрів нам тут ніхто не поставив. А автоматичні від Ютуба – це окрема комедія. Всім привіт! Ви знов на каналі Speak Today і з вами ваш репетитор Олександра. Сьогодні у нас буде урок із listening featuring Adele and her thick London accent. Давайте розбиратися.
He also didn't like the lyric in the song, like, "I'm so hot I make a dragon want to retire."
Замідляю та повторюю з нейтральним акцентом. He also didn't like the lyric in the song like "I'm so hot, I make a dragon wanna retire."
He also didn't like the lyric in the song, like, "I'm so hot I make a dragon want to retire."
Тепер слухайте, як Адель це каже із англійськими субтитрами.
He also didn't like the lyric in the song, like, "I'm so hot I make a dragon want to retire."
Краще? Якщо все ще ні, то вам треба слухати це з субтитрами до тих пір, поки ви все це не почуєте. Далі she rambles a bit.
Like, he didn't like, he doesn't like,
Наступна фраза.
didn't like that lyric much anyway, of his own song.
He didn't like that lyric much anyway of his own song.
Didn't like that lyric much anyway, of his own song.
Ще раз. He didn't like that lyric much anyway of his own song.
Didn't like that lyric much anyway, of his own song.
І ще раз.
Didn't like that lyric much anyway, of his own song. He also didn't like the lyric in the song, like, "I'm so hot I make a dragon want to retire." Like, he didn't like, he doesn't like, didn't like that lyric much anyway, of his own song.
Причина того, чому ви не дивитесь відео на Ютубі або фільми англійської без перекладу не в вокабулярі і навіть не в граматиці, а в тому, що у вас недостатньо практики слухання англійської мови. Так що в своїх відео я буду не тільки розбирати граматику і вокабуляр, а й вчити вас слуханню різних акцентів англійської мови. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Якщо у вас є запитання або пропозиції того, кого ви хочете побачити в наступних відео, пишіть в коментарях. А також підписуйтесь на мій інстаграм і записуйтесь на безкоштовний пробний урок в директі мого інстаграму. На сьогодні це все. Побачимось в наступних відео. See ya!